Всім привіт! Давайте разом з вами зараз приготуємо ось такий легенький супчик з червоної рибки. Так, для нашого супа з червоної риби чи з ухи нам потрібно перш за все набір для супу з червоної риби. Зараз ми його відкриємо і поставимо варити. Тут, до речі, дуже гарний набір. Це все в каструльку перекладувати. От. Ось, дивіться, хребет. І ще ось хребет. Хвостик. Ще один хвостик. Голова із жабрами, тут теж м'яско є. От. Це ось животик. І ще ось одна голівка. Так, і ще ось животик один, теж тут теж животик. Це зараз ставимо варити. Також нам потрібна цибулинка, от, морква і картопелька. Цибулинку ми зараз кинемо до рибки. Так, отже, рибка ось наша вже закипає, тому ми сюди додамо пару листочків лаврушечки, перчика горошка і сольки зараз додамо. І хай собі вариться далі. От рибка в нас і зварилась, так? Тепер ми її витягуємо, от, і перекладаємо в тарілку. Так. І нам потрібно її лишити, щоб вона трішки остила, охолола, бо вона гаряча. Потім ми з неї позбираємо все м'ясце. Так. От. А в бульйончик зараз ми кинемо картопельку і морковку. Нарізаємо картоплю. Картоплю на уху чи на суп рибний, як ви називаєте. Я не ріжу маленькими кусками, я отак от розрізаю на 4 там, чи на 8 частин. Тобто, ну, десь от такими кусками. Так, нарізаємо картоплю і морковку. Морковку я теж маленькими кусками не нарізаю, так як на уху чи на рибний суп морква, картопля ріжеться крупними кусочками.
Оп, висипали ми. Трошки не встигла камеру включити, висипали ми картопельку і морковку. І хай вариться. Поки картопелька з морковкою вариться, ми зараз будемо оббирати м'ясце із рибки. Так, будемо, поки вариться картопля з морквою, будемо оббирати м'ясце. Ось і жирочок риб'ячий теж можна кинути, а це шкурку ні. Так, такі набори, до речі, продаються і в Новусі є, і в цьому, в Сільпо. Багато де продаються, і в АТБ, кажеться. От. Дуже я вам хочу сказати, що якщо, наприклад, лаврушечку теж туди кинемо. Ну, червону рибу якби зараз не дешево купляти. От. А так ось купив суповий набір. Зварив гарний насичений супчик, ушицю. Вообще красота. От. Коротше, оббираємо м'яско. Виходить його дуже багато, нормально виходить, насичена уха виходить. Не так, що там зовсім децел. Виходить нормально. От. Так, морковочка з картопелькою вже зварилися. Тепер я добавлю трошки рису. Я рис завжди додаю. От, небагато, чуть-чуть. І хай теж підвариться. Так, а тепер ми в кінці висипаємо нашу рибку. От. Все, нам лишилось тільки доварити. Зараз вона закипить. Рибка, так як вона остила, зараз закипить, 5 хвилиночок повариться, і уха наша з червоної рибки готова.